На це неможливо дивитися. Погляньте, що робиться, я просто в шоці. Ну, я таку чорничку в 2020 році бачив. Щоб так рясно родила. Погляньте, погляньте, це страшне. Я вже відро назбирав, дивіться, що робиться. Дивіться, дивіться. Ну отак. Отак йдеш, і всі ці полоси, все. Все, все в чорниці. Так вони тягнуться, тягнуться. Кругом, кругом. Чорничний рай. Красота. Коротше, зібрав я ще друге відерко. Чорниця тут просто космічна. Дивіться, тут взагалі такі. Ой! Дивіться, яка чорничка. Бачите? Капець. Вже нема де збирати. Треба віднести тих два відерка. Знову піднятися сюди. Так, головне, саме головне, саме важке в цій роботі — це спуститися з відрами. Так, щоб спуститися, а не полетіти. <laughs> Фух, так. Гарна чорничка, дивіться, ідеальна. Смачна така. Руки зараз будуть знову всі чорниці. Вже відчистив на брусниці руки, і зараз знову буде все чорне. Яка класна. Треба їсти, зір буде гарний. Так. Ну пішли. Пішли помаленьку, потихеньку. Уть, уть. Тут зараз я несу 25 кілограм. Оцих два відра це рівно 25 кілограм. Так, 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 так. Так, тут, коротше, болото таке внизу. Небезпечне. О! Уть, уть. Головне його пройти, не провалитися з тими відрами. Так, ще трохи, ще перейти рів. Небезпечно. Так, будемо пробувати.
Опа, знову болото. Бачите? Рів болота. Все на купу. Ох! Є, і жаба. Ще чуть на жабу не став. А знаєте що, там вже така хмара йде дощова, йолки-палки. Зараз почнеться. Зараз почнеться. Зараз буде мокнути. Дивіться, яка гарна чорниця, бачите? Ідеально. Ух! Не влазиться навіть то відро, той ящик. Треба зараз вдівати дощовик. Йти далі збирати. Не буду сидіти так, як вчора в машині стільки часу. Так. Пара-ба-па-пам. Ще два відра. Ще зібрав два відерка. Я вже вам не став показувати, як я піднімаюся, як я збираю. Я просто вийшов і зібрав. Вже є 50 кілограм. Ще би зібрати 50 було б добре. Якщо дощик не почне падати. Дощик все-таки не падав, бачите. Все-таки хмари крутяться, ходять по кругу, але поки що не падає. Десь бачу, там далеко падає. Мене поки що оминає. Добре, несу. Гарна черничка тут гарна. Є ще повно. Дивіться, яка брусниця. Тут де трохи болото. Бачите, яка гарна. Клас. Дивіться, красота. Треба буде їх обов'язково тут позбирати. Може, і там ще є. Коротше, коли поїв, так важко. Зараз йти на ту гору. Капець. Ой, тут ще є теж. Угу. Угу. Ще можна буде зібрати. Вон чорничка є. Трошки бруснички можна ще буде тут зібрати. Коротше, дощик вже починає моросити. Вже небо затягується.
А я дощовика не брав, йду в курточці. Ще би хоч два відра зібрати. О, хмарка пішла. Оминула мене хмарка. Пожаліла. Так, я вже одне відро зібрав. Йдемо по друге. Тобто не по друге, то вже п'яте, то вже шосте. Йдемо по шосте. До речі, тайці приїжджали тут на бусі, я забув вам сказати. Тайці приїхали. Бачили мене на горі, я їм помахав гребінкою, розвернулись і поїхали. Так що я встиг. Я встиг зайняти ту гору. Не знаю, хто завтра встигне. Чи я, чи вони. <laughs> Але гора велика. Могли стати там в другому кінці та й допомогти мені збирати. Але їх не їде два, їх там цілий бус, може бути 5-7 чоловік. Ми б як тут розлізлися по тій горі, то за день би все витовкли. А я один. Мені тої гори на тиждень може хватити. Але поїхали, то добре, що поїхали. І ось є ще два відерка. Фу. Вже є 75 кілограм. Четвертий раз сюди виходити я вже сил не маю. Все добре, но ходити далеко. Не далеко, не то що далеко. Важко по тих камнях, пеньках скакати з такими відрами важкими. Була би рівна площа, можна було збирати би багато. А так це поки піднімешся, поки спустишся, стільки сил втратиш і часу. Збирати це таке, це саме легше з того всього. Все. Зараз посижу, подумаю, що робити далі. І ось. Маємо 75 кілограм. Гарної чорнички. Ну, ще би, може, відерко я зберу, ще встигну, тому що скоро темніється вже хмари. Ще відерко, може, думаю, зберу.
Все. Зібрав я ще 10 кілограм. І хватає. За тих хмар, що небо затягнуте, <clears throat> сьогодні скоро темніє. Є десь 85 кілограм. І то добре.